Кабмін призначив двох нових заступників міністра оборони. Це Віталія Дейнегу на посаду заступника міністра оборони з питань цифрового розвитку. Він засновник фонду «Повернись живим» та Андрія Шевченка на посаду заступника міністра оборони з питань європейської інтеграції. Раніше він був послом України в Канаді.
двадцять другого - двадцять четвертого лютого заклади освіти Київщини працюватимуть дистанційно, а в столиці у змішаному форматі навчання. Такі рекомендації ухвалили під час засідання оперативного штабу Ради оборони Київської області. Рішення обумовлене ймовірною посиленою загрозою ворожих обстрілів та можливими провокаціями у зв'язку з річницею від повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Також повідомляється, що столичні школи двадцять другого - двадцять четвертого лютого працюватимуть у змішаному форматі навчання. Дистанційне навчання у школах організоване як паралельний процес, тому в будь-який день батьки можуть прийняти рішення залишити дитину вдома та підключити її до навчання онлайн, йдеться в повідомленні ка ем де а.
Міністерство освіти і науки України закликало школи перейти на дистанційку двадцять другого - двадцять четвертого лютого через загрозу обстрілів. А міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет з метою у-, з-, убезпечення життя і здоров'я всіх уч-, учасників освітнього процесу як, е, превентивний захід перед річницею початку повномасштабної війни Росії проти України звернувся до начальників Київської міської адміністрації а, е, та ОВА, керівників закладів освіти з рекомендацією здійснювати освітній процес в закладах освіти з двадцять другого до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року в дистанційному форматі.
Дві третини українців повідомляють про погіршення фінансового становища внаслідок війни. Оцінюючи фінансову ситуацію за підсумками двадцять другого року, дві третини українців, а тобто шістдесят три відсотки, фіксує погіршення свого матеріального становища. Третина, тридцять два відсотки, фіксують зміни. Про це свідчать результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». При цьому лише чотири відсотки людей повідомили про покращення становища. Водночас у майже сорока відсотків проти чотирнадцяти наприкінці двадцять першого року респондентів відбулося зростання впевненості у своєму майбутньому.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомив, що голова ем зе ес Китаю Ван Ї поділився з ним ключовими позиціями мирного плану, який буде детально вивчений українською стороною після повного отримання тексту. Про це сказав Кулеба на спільній прес-конференції з високим представником Є С з питань зовнішньої політики Жозепом Борелом та генсекретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, посилаючись на Інтерфакс, Інтерфакс Україна джерело.
Так, у нас була зустріч із топ-дипломатом Китаю Ван І. Він поділився зі мною ключовими пунктами китайського мирного плану. Ми з нетерпінням очікуємо отримати текст, оскільки це не те, де можна зробити висновки, лише почувши, про що є план. Потрібно дізнатися всі деталі. Щойно ми отримаємо документ, ми ретельно його вивчимо і зробимо висновки, ще раз сказав Кулеба. Водночас глава Ем Зе Ес України наголосив, що ініційована президентом Володимиром Зеленським формула миру залишається основним пріоритетом. Кулеба також зазначив, що всі дії Китаю в контексті російської агресії проти України мають бути націлені на захист принципу територіальної цілісності нашої України.
Суд заборонив діяльність партії регіонів. Восьмий апеляційний адміністративний суд розглянув справу та задовольнив позовні вимоги Міністерства юстиції України. Заборонено діяльність політичної партії «Партія регіонів». Зобов'язано передати майно, кошти та інші активи партії, її обласних, міських, районних організацій, первинних осередків та інших структурованих утворень у власність держави.
Важлива зустріч із делегацією Палати представників Конгресу С Ш А на чолі з головою комітету із закордонних справ Майклом Маккалом. Ми цінуємо всі ті кроки, які були підтримані президентом С Ш А і Конгресом. Вдячні за пакети допомоги для нашої армії, наших військових на полі бою та, звичайно, за фінансову підтримку для подолання всіх викликів, які виникли внаслідок російської агресії. Дякую американським конгресменам за підтримку України та розуміння важливості посилення допомоги для досягнення нами перемоги над агресором, йдеться у повідомленні.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.